Вчора я зганьбився, намагаючись зробити сюрприз дружині. Це сталося вчора ввечері, і я досі приходжу до тями. Я вирішив влаштувати романтичну вечерю для дружини. Вона багато працює і заслуговує на приємний вечір, тож я подумав, що може піти не так. Знайшов рецепт, купив усі інгредієнти і відчув себе майже Гордоном Рамзі. Я вирішив приготувати індичі гомілки, але трохи перестарався з приправами, адже смак – це головне, чи не так? На жаль, десь посеред приготування я помітив, що кухня наповнюється димом. Виявилося, що я виставив духовку на занадто високу температуру. Індичка, скажімо так, мала добре просмажену скоринку. Але це ще не все. Поки я намагався врятувати індичку, я забув про гарніри. Картопля перетворилася на каміння, а гриби... Їх було складно навіть впізнати. Вони виглядали як щось із фільму жахів, чорні та зморщені. Дружина повернулася додому раніше і застала мене у стані паніки посеред кухні, оточеного обгорілою їжею. Я пітнів, димова сигналізація не замовкала, і, здається, сльози вже бриніли на очах. Вона декілька секунд мовчки дивилася на мене, а потім вибухнула сміхом. Думаю, їй стало мене шкода, бо ми зрештою замовили піцу і довго сміялися з цього фіаско. Отже, замість романтичного сюрпризу я мало не спалив кухню та, ймовірно, злякав дружину своїми кулінарними талантами. Напевно, зупинюся на піці. T L D R. Хотів вразити дружину шикарною вечерею, все спалив, і врешті-решт ми замовили піцу.